Усім привіт! Це Анна, я допомагаю готуватися до ЗНО з української мови та літератури на всі 200. І сьогодні буде невеличкий урок про завдання, яке було на демонстраційному ЗНО з української мови. Ось воно. Треба визначити, де правильно передано пряму мову непрямою. Натисніть на паузу і спробуйте виконати це завдання. Правильну відповідь я покажу дещо згодом, а зараз пропоную коротенько згадати, що таке непряма мова. Це чуже мовлення, передане недослівно. Непряма мова утворює складнопідрядне речення, і непряму мову ми не беремо в лапки, на відміну від прямої мови. Приклад прямої мови. І побажав він Скайвокеру: «Хай буде з тобою сила». Як переробити це речення на непряму? І побажав він Скайвокеру, щоб з ним була сила. Це приклад непрямої мови. Це речення є чужим мовленням, воно складнопідрядне, і не беремо тут нічого в лапки. Таким чином ми переробили пряму мову на непряму. А зараз погляньмо на важливе правило. Коли ви перетворюєте пряму мову на непряму, потрібно змінити особу займенників і дієслів відповідно до особи, від імені якої передається чужа мова. Що я маю тут на увазі? Ми говоримо: і побажав він Скайвокеру, хай буде з тобою сила. Але коли перетворюємо на непряму мову, маємо і побажав він Скайвокеру, щоб з ним була сила. Замінюємо тобою на ним, тому що тепер ми вже говоримо від імені я. Тобто ми розповідаємо про тебе, а саме про Скайвокера, як про нього, тому що від нашої особи він – це він, а не ти. Ми не говоримо до нього прямо, а просто переказуємо. І побажав він Скайвокеру, щоб з ним була сила. Ще приклади. Він сказав: мене звати Остап, і запитав мене, а тебе як звати? Непряма мова. Він сказав, що його звати Остап, і запитав, а як мене звати? Правда? Оскільки ми говоримо від своєї особи, то про нього ми говоримо в третій особі, його звати Остап, а про себе в першій особі – мене звати. Іван сказав: як і будь-якій людині, мені важливо знати, що про мене думають інші, як сприймають мої ідеї. Це речення якраз з тесту, і тут ми перетворюємо мені на йому, мене на нього і мої на його.
Іван сказав, що, як і будь-якій людині, йому важливо знати, що про нього думають інші, як сприймають його ідеї. Тут ми переказуємо цю пряму мову непрямою мовою, і тому про Івана говоримо вже в третій особі. Отже, в таких завданнях важливо просто дуже уважно прочитати все речення, подивитися, чи всі займенники тут перетворено. Іван сказав, що, як і будь-якій людині, не мені має бути, а йому, правда? Іван сказав, що, як і будь-якій людині, для нього важливо знати, що про нього має бути. Йому важливо знати, що про нього думають інші, як сприймають його ідеї. Тут все правильно, треба уважно, уважно прочитати ці речення, які дуже схожі одне на одного. Тому на ЗНО не поспішайте, а читайте уважно варіанти відповідей. А для практики сьогодні пропоную вам таке незвичайне завдання. Пропоную вам переробити речення на пряму мову. Анна сказала нам, якщо завдяки моїм урокам ви складете ЗНО з української на всі 200, напишіть мені, і я зроблю вам невеличкий подарунок. І це правда, напишіть мені, якщо складете ЗНО на 200 балів. Зараз натисніть на паузу і спробуйте записати собі це речення, переробивши його на непряму мову. Натисніть на паузу. А коли готові, я покажу правильну відповідь. Анна сказала нам, що якщо завдяки її урокам ми складемо ЗНО на всі 200, треба їй написати. І вона зробить нам невеличкий подарунок. Як бачите, тут ми також поміняли дієслово «зроблю» на «зробить», тому що ми маємо замінити з особи «я» на «вона». Вона зробить в майбутньому часі. Ну, сподіваюся, тепер у вас буде додаткова мотивація скласти ЗНО на всі 200. А щоб добре підготуватися і скласти на максимальний результат, запрошую вас проходити тести на нашому сайті і на цю тему, і на інші теми типових завдань ЗНО. Ці тести унікальні, містять пояснення та можливість проходити роботу над помилками. Більше про передплату на тести дізнавайтеся за посиланням, яке є в описі під відео. А якщо тобі сподобався цей урок, постав, будь ласка, йому подобається, підписуйся на канал і залиш коментар. Яка тема з мови чи літератури для тебе досі найскладніша? На все добре!